У період нересту рибінспекція особливо сувора до порушників. Втім, вони винайшли схеми майже законного вилову риби за допомогою, кого б ви думали, науковців з Д Н У. Про це голосно заявила громадська організація «Антикорупційна рада». Як викладачі опинилися у вирі рибного скандалу, в сюжеті далі.
Кожного року, коли риба готується дати потомство, нашим управлінням підписуються накази про заборону вилову риби, як, звичайно, це з першого квітня по дев'яте червня.
Нерестує риба на мілководді, найчастіше у плавнях. Тому інспектори ледь не щоночі чергують на Самарі.
Покиньте, пожалуйста, водоем до десятого июня включительно.
Хорошо, все понятно.
Только с берега. С берега разрешается одной удочкой.
Хорошо, хорошо. Ты по телевизору показывают, да? О, класс.
Ловити рибу можна тільки з берега, лише однією вудкою чи спінінгом. Ніяких човнів, ніяких сіток. Інакше адміністративна чи навіть кримінальна відповідальність.
А что вы делали на реке Самара?
Выплыл половить карася.
Чем?
Электроудочка.
Покажите, пожалуйста.
Кого?
Покажите электроудочку.
Вот, да.
Утім, заборону рибоохоронної інспекції змогли обійти, наполягає Антикорупційна правозахисна рада.
Спеціалістами Ради було встановлено, що деякі браконьєри здійснюють незаконний вилов риби, прикриваючи свої протиправні дії дозволом на контрольний науково-дослідний лов риби, який видається Д Н У імені Олеся Гончара для начебто вивчення проблем водних біоценозів, екології Дніпра, збереження біорізноманіття та раціонального використання рибних ресурсів.
В університеті відверто здивовані абсурдним, на думку науковців, обвинуваченням.
Никаких разрешений на отлов рыбы ни университет, ни отдельные его сотрудники выдавать не уполномочены. И этим никогда не занимались. И мы готовим огромные пакеты документов. Они с мокрыми печатями, именные. Получаем разрешение. Мы получаем разрешение на научный отлов рыбы.
Дозвіл співробітники Д Н У отримують спочатку у Києві, потім узгоджують його з місцевою рибінспекцією.
Мы проводим отловы только в двух фиксированных местах Запорожского водохранилища. Именно на них, на эти территории выдается разрешение. Ни на каком другом участке контрольные ловы мы производить не можем. Это в Войсковом и Самарский залив.
Водойми, про які йде мова, в оренді у підприємців. На наукові лови за протоколом виїздить уповноважений працівник кафедри іхтіології, інспектор та орендар.
При контрольном лове на руках у нашего сотрудника, не у рыбинспектора, у нашего сотрудника находятся все разрешительные документы, полученные от рыбинспекции Днепропетровской области, с мокрыми печатями, с оригинальными подписями. И никому, другим лицам эти сотрудники наши этих документов не передают.
Після нашого візиту до університету ректор раптово заборонив науковцям виїздити на лови. Мовляв, поки триватиме внутрішнє розслідування, усі дозволи будуть у нього. Автор статті, голова антикорупційної правозахисної ради Олександр Снісар тим часом наполягає, що виявлена ним протизаконна схема діє не перший рік.
Они, в принципе, и не выезжали на такие мероприятия. Они дали дозвіл двум фирмам, которые это как делали, так, собственно говоря, и делают. Ну, вот недельку не делали, но, может, как бы из-за ваших там запросов, скажем так, но вообще делали и, и продолжают делать. И эта схема работает, она не только сейчас, она работает уже как минимум три года.
Подробиць Олександр Снісар не розголошує, джерел не називає. Мовляв, хай розбираються правоохоронці. Нам порадив дочекатися результатів офіційного розслідування.
Нами було отримано від однієї з громадських організацій міста відомості про вчинення кримінального правопорушення, на погляд керівників цієї організації, щодо незаконної, на їх погляд, видачі дозволів інститут, університетам Олеся Гончара. В заяві йшлося як найменш про дві, два випадки надання в поточному році незаконного надання дозволів, тому за даним фактом проводиться розслідування.
Слідчий відділ обласної міліції теж дипломатично відмовчується.
Розголошення зазначеної інформації може негативно вплинути на хід досудового розслідування, а саме, особи, які здійснюють незаконний вилов риби, можуть знищити знаряддя злочину, змінити місце незаконного вилову риби та інше. А також враховуючи, що зазначена інформація є тайною досудового розслідування, вона не може бути надана слідчим під час інтерв'ю.
Поки правоохоронці витримують паузу, а ректорат університету проводить внутрішнє розслідування, рибінспекція продовжує лови браконьєрів. Щоправда, у сіть захисників водойм потрапляє невелика здобич.
Наталя Соляник, Олександр Лаур, Андрій Лисенко. Постскриптум.